Так, акебія. Показую стан моєї акебії 2025 рік. В минулому році, мабуть, і позаминулий рік я знімала і показувала манюпусіньки, які ще посадила їх, і показую, які вони в мене зараз. Ну, опор нормальних не поставили, трошечки примітивні. Опори на виноград тут, слава Богу, зробили. Поставили тут виноградик, так що тут це, слава Богу, зробила. А акебія поки що на таких примітивних. Отже, з п'яти тих кущиків один таки пропав, той, що чах-чах там у самому кінці я показувала. А ці ростуть, розростаються, я б сказала, шаленими темпами. <coughs> Так, перша акебія — це в мене Альба. Акебія, і тут друга поряд ось тут, шоколадна. В цьому році так цвіли вже, усіяні були, усіяні були квітками, що ця, що шоколадна. Якщо я вам відео знімала, показувала рік назад, що тут було тільки декілька квіточок, ага, а на цій там було там, ну, не знаю, мабуть, штук дві чи три квіточки тільки. А їй же треба, щоб було таке перехресне запилення, щоб для того, щоб плоди зав'язалися. То цей рік просто всіяні були оці дві. І на третій вже теж там з'явилися трошки квіточок цей рік було. Але плодів не можу похвастатися. Не, ну, заморозок. Весняний заморозок. І обмерзло все, обмерзли квіти. І оці такі ось кінчики пообмерзали, такі ось оці, що там, що росте молоденьке, і молоденькі листочки, все примерзло. Була закутана покривалами, ну, мінус 7 мороз для неї непосильний. Навіть під тими покривалами вона в мене змерзла. Так що плодів <clears throat> вже могла б, мабуть, спробувати. Я так думаю, що з таким цвітом, як цей рік було, думаю, що, можливо, б щось би зав'язалося, якби не той приморозок. Ну, нічого. Отже, Альба в мене тепер шоколадна. Ось теж така вже. Та, мабуть, метрів 3 вже в висоту. І ця вже так не то. А це Silver Bells. Ще одна акебія. Теж було трошки квіточок, цвіла. Ну, ось така невеличка. Ой, закладую, не знаю, хто чим, хто як. <laughs> Жоржини і цю вже соломою позакладувала мульчею, бо поллєш, воно ж, ну, жарище така, що випаровується прямо. І ще одну зараз покажу.
Теж тут якась така. Ну, ця не цвіла ще не той. Ну, теж все пішло в рост. Пішло все гарно. Такий кущик уже, так що вона, думаю, все буде добре. Ну, а там пропав один кущик. Так що оце таке у мене із акебіями. Ну, більш не буду в цьому році знімати відео. Вже, дасть Бог, уже будемо чекати на слідуючий рік. Можливо ж таки, дочекаюся я плодів уже. Може ж таки якось не такий мороз буде весняний, чи не буде зовсім. Ну, хочеться надіятися. Плодів ніколи <clears throat> не пробувала, не бачила вживу їх, тільки на картинці. Ну, оце ж і посадила, <laughs> вирощую. Так що така історія. Може, опори вдасться поставити, ну, більш-менш такі, як треба. Отже, все. Бувайте живі, здорові, всім успіху. Вирощуйте, вирощуйте якусь екзотику. Це, ось бачите, понасаджувала Сумщина. <laughs> Росте акебія. Зимує, я б сказала, дуже гарно зимує. Цей рік не буду ні знімати, нічого. Той рік так знімала, такий імпровізований такий, так трошечки ящичком там накривала таким, щоб дощ на неї не той, не капав. Той. А це буде зимувати вже на тому, на опорах. Уже вона здоровецька, куди там її вже знімати. Ну, в общем, до весни.